Представники Одеського обласного військкомату на брифінгу висвітлили питання щодо престижу та перспектив проходження служби за контрактом. Лише за місяць цього року близько ста п'ятдесяти місцевих мешканців висловили бажання поповнити армійські лави. Понад сто з них вже зараховані до війська.
Якщо е, ці посади, які раніше будуть е, укомплектовувалися за рахунок мобілізованих осіб, вони зараз будуть, зараз будуть е, забезпечені е, комплектуванням за рахунок осіб, які прийдуть чи вже прийшли на контракт, звичайно, не буде жодної потреби для оголошення такої мобілізації. Або ця потреба буде, якщо якийсь там відсоток цих посад не буде укомплектований контрактниками.
Порівняно з такими ж періодами минулих років кількість охочих підписати контракт збільшилась. Однією з причин є значне підвищення грошового забезпечення.
Значно підвищилось грошове забезпечення у рядового сержантського складу, що значною мірою підвищує і дух, і моральне ставлення до військового, як такого, який вибрав свою професію – бути військовим і захищати нашу батьківщину, цілісність наших кордонів. Мінімальна заробітна плата від семи, вже було зазначено, від семи тисяч.
Олександр Бірюк, повернувшись з зони проведення АТО, вже підписав свій другий контракт.
В певний період свого життя визначився, що я буду військовим, і, в принципі, ця професія мені дуже подобається. На даний час, тим більше, коли вже зроблений дуже великий крок вперед Збройними силами, на даний час і бойова підготовка на високому рівні, ми є фахівцями своєї справи.
Також учасники заходу дізнались вичерпну інформацію про соціальний, правовий захист контрактників та критерії їхнього відбору за відповідними спеціальностями. Анастасія Ільяш, Олена Кравченко, Час Че.